І, друзі, до вашої уваги десять соток продається. десять соток в селі Рудики, садівництво. Рудики – це між селом Козин та Плюти. Дуже елітне місце, дуже класне. Тут річка Козинка поруч. Ділянка на відстані до, до річки десь приблизно метрів триста. Ось так. Коротше, місце дуже хороше. Повертаю, показую саму ділянку. Так, ділянка виглядає ось так. Ось від цього стовба до того стовба ось такий широкий фасад. Е, ну, якби для десяти соток це дуже широко. Бачите, що є вже заведена електроенергія. Якщо я не помиляюся, то це тут двадцять кіловат. Е, але я допишу, якщо я помиляюся. Так, дивіться, дорогу висипали, ну, якби роблять тверде покриття. Е, це буквально недавно її насипали, будуть рівняти. Так, в одну другу сторону. От, <clears throat> зліва теж сусід е, починає будуватися. Е, так, заїзд, заїзд. Ось тут має теж бути дорога, ну, її насипали. Тут, ну, зовсім недалеко, тут метрів сто п'ятдесят і там вже гарна тверда дорога. Не асфальт, але тверда дорога. Так, е, розміри ділянки абсолютно правильні, нормальні, хороші. За е, ділянкою там ще, ще ряд ділянок, ще другий ряд ділянок і там озерце. Там красиве таке гарне озеро. А річка Козинка в нас в тій стороні. Ми, ну, пройдемо, ми туди пройдемо. Так, е, хочу показати інший виїзд. Так, взагалі, це нормально, що тут насипали. Це, ну, так, е, практично всі кооперативи роблять. Спочатку роблять таке тверде з крупного каміння чи з будівельного сміття. От, а потім е, щебінь, от, там більш мілкої фракції, і взагалі ідеально, ідеально рівно дорога якби на, на багато років служить. Так, це така коротенька вуличка, вона тут закінчується, верніше вона повертає. Так. Також бачите, що е, тут теж починається будівництво. І ось тут, до речі, ось ця вулиця була точно так само висипана. Тут були кучі накидані. І, е, верніше, спочатку була вирита яма, потім це все засипано будівельним сміттям, а потім вже засипали таке, е, коротше, гравій із піском. Ну, бачите, все, як доказ. Ось так. І тут вже е, жилий масив, тут все нормально. Отже, місце дуже хороше, ліс ось так по прямій поруч, дуже близько. І зараз ми прийдемо до річки. Подивимось, що за річка.
В общем, ми під'їхали до пляжу. Тут по прямій, мабуть, менше трьохсот метрів. Ну, хай буде триста. Тут багато пляжів. Я їх в цій локації практично всі знаю. В тій стороні, там є, в тій стороні. Ну, взагалі, місце для відпочинку суперове. До речі, і вода тут прекрасна. В общем, тут все гарно. І рибалити гарно. І ось для човнів ви бачили це спуск. Так. Ось така вона козинка. Класне місце, красиве, дуже красиве. Взагалі, на човнах, на сапах, на квадроциклах кататися. Супер. Там е, за... Взагалі це така там, ну, дикий, дикий край, дикий ліс на тій стороні. Там, ну, взагалі територія незвідана. Ось. Так що, так що так. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, телефонуйте. Ціна абсолютно адекватна. Ціну я допишу, а можливо, краще зателефонувати, запитати, перепитати. От, все, набирайте. Пропозиція хороша. Дзвоніть.